Приветствую вас на моем канале. Сегодня у нас день отгрузки. Короче говоря, я вже заказав удобрения, семена, солярку, все-все-все. Ціна на соняшник, естественно, пада. Поэтому, ну, сдавать надо все равно, бо мне надо рассчитываться. То есть должна приехать машина. К сожалению, пока света нема, но тем не менее, надеюсь, что свет буде. Грузить есть возможность тільки шнеком. Кум обіщав, ну щось у нього там не получается, собі буде отгружать. Сейчас надо выгнать отсюда культиватора, выгнать шнека. Ну, короче, потихоньку настраиваемся до отгрузки. Так, электричества нема, історія завести трактор. Беру ось акумулятор, знімаю з машини, бо зараз трактор стоїть так, що під'їхати ніяк, щоб прикурити його. Так, два акумулятора, цей слабенький, цей теж, ну зараз подивимося. Однозначно перекриваю воздух. Так, включаємо зажигання. Перекриваю воздух. Завівся, бачиш? Да, з двома акумуляторами трошки легше. Ну, зараз один акумулятор відсоединяю, везу назад в машину. Трактор трошки поторохтить, прогріється. Культиватор поки хочу поставити на місце. Прицеп уже тут не треба, убираю прицеп. Ну, надо так маневрировать, щоб нічого не мешало. Ну, до передка, в принципі, маневрировать удобно. Прицеп випхав передком сюди до двору, тут ще перед двором листя. Листя, звісно, треба вивозити, тому що завтра буде мороз, воно замерзне в прицепі, але сьогодні треба і вивезти. Культиватор з другої спроби виставили. Короче, ножки ж мокро, сразу влізли, попідставляли з батьком плитки. Тепер культиватор, оце правильна зимовка. Тобто лапи не дотрагується в землю. Понятно, лучше під накриттям, але поки нема навеса. Воно вже їде машина, яку я буду грузити. А я переставляю акумулятор, йду на веса. Не встиг диску убрати, ну поки вона не мішає, позже уберу. Машина, конечно, нереально здорова. <laughs> Даже не знаю, чи мене хоч хватить загрузити. Оттарірувались, їдемо до ангара. Настроїли шнек, машина вже під'їхала, зараз розтентуємо. З минути на минуту должны дати світ. Почнемо грузити. Тут у нас перший бункер, хорошо, воно до половини сипається само, ну у нас тут можна сипати, там можна сипати, ну подивимося. Поки хочеться цей розгрузити. Поки ждемо світ, я зараз поставлю рамку, щоб можна було дискову затягнути сюди. Потому що чого вона буде на дворі стояти, якщо є можливість її хранити в ангарі. Цю коротку навіску майже поставив. Ну прикол, прикинь, гайка впала десь сюди і все, не найду. Зараз граблями буду шукати. Надо тут, конечно, пол бетонировать, бо зовсім неудобно. Навіску поставив, ну чую, хлопці включили світ. Появився. Зараз покажу процес. Ми цим саморобним шнеком вже дуже багато перегрузили. Машина, навіть ця машиняра заїжджає.
Що тут все чітко? Тут потихеньку сипеться. Ну, а отсюда сипеться в машину і таким образом загрузимо. Уходить потихеньку чорне золото. Поки потихеньку грузяться семечки, я вирішив дискову спрятати. Зараз трошки її почистю от до цього бур'я того хлаба і загоню в ангар. Так, дискову загнав, трошки чіпив, спеціально трошки туди її протолкав, щоб, якщо що, трактором можна було сюди заїжджати. Так, я думаю, їй тут буде лучше. Так, якась часть сунулась, далі треба пхати лопатой. Вже хлопчик пхне, зараз і я залізу пхати. З пів прицепчика чи з пів кузова набили, прицепчик ззаді. Процес іде доволі активно, ну зараз зробимо перекур, тому що вже ж треба горнути, хлопці підзаморились. Я сам заліз, покидав, то почав чихати, мене ці пиляки, алергія сразу починається. Так, машинка вже загружена, затентована. Зараз ми переставляємо шнек. За час 10 ми загрузили машину. Так, один отсек уже почти розгрузили, осталось може тонна, півтори. Зараз заглянемо в машину, що тут багато ще й грузить. Я думаю, тільки третю часть цього кузова загрузили. Так, прижимаємо кузов чи прицеп максимально до этого, щоб по центру грузило, менше горнуть. Ага, бачу, водитель в курсі дела, з машини маневрирує, нечего делать. Давай, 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 давай. <coughs> Давай, йде. Так і проходимо, проходимо. Вообще чудесно, якщо так зайде, буде хорошо тут міліметри від этого до цієї криші. Та ми цю кришу, наверное, з батькою тут спиляємо пару шиферин, вона тільки нам мішає, да? Так, ну тут теж поки з кучі само сипеться, хлопці віддихнуть. Трошки насипем без этого, даже отгортать в машині не надо. Водитель проїхав хорошо, но тут вообще решили з батькою спиляємо. Каждый раз ми забуваємо тут і тут надо угол отак спилять, бо воно просто мішає, не годиться, короче говоря. Наискось зробимо і буде все чудово. Тому що часто вигружаємо, ну ж два рази в год вигружаєш і вічно забуваєш потім за це. Сипали, сипали, кучка менше, конечно, довольно быстро. Останеться тут кучка бзда, урожайність слабенька. Ну, нам сьогодні дуже повезло, водитель на опыте хорошо маневрирує зі своїм прицепом, у нього блокировка є, то есть він не застряє. Ну тут, правда, не прийшлося і назад здавати, я не захотів. А так, осталось уже там чуть-чуть, тонн 5 може догрузити. Шнек на грані фола, бачиш, этот прицеп по висоті ворот, там трошки аж прийшлось підігнути вверху фартух, ну нічого, то все мелочи, то поправимо. Короче говоря, надо переставити прицеп, трактор заблокирований. Я машину його пхну до кучі. Сейчас покажу. Сейчас отъезжаю. Ось ось, просто причепили на фаркоп. Ну, до листя, щоб сразу можна було із этого кидати з кучі в прицеп. Потому що сьогодні треба вивезти, на завтра вже морози стоять. Так, осталось зовсім трошки. Ще чуть-чуть. Ну, хлопці там кидають, воно сипеться. Процес идет, короче говоря. Я думаю, ще у нас ще 30 минут свет буде, надо успеть.
Вот и всё. Менше 3 часов пішло, хлопці активненько работали, бо у нас, я ж кажу, включили свет на 3 часа, і ми вспіли загрузить. Сейчас їдем на веса. Этот водитель сейчас затентується, і газуєм на веса. Пока машина тентується, ми шнек розвернули, рішили його оставить тут. Ти глянь, наскільки машина важка. Це він раз проїхав, яку колію зробив. Просто, просто фантастика. Ну, воно ж, конечно, і мокро. Таврія сюди, по-моєму, влазить. Я сейчас тут порядки наведу, щоб. Ну і тут надо попідмітать. Цей склад уже полностью пустий. Все хорошо, сухо, бо хтось питав, не мокріє, ніде нічого не мокріє. Бачите ж, ось сьогодні тільки вибрали. Так, ну соняшник здали, осталась у мене тут кучка бзда, честно говоря. Ну, на сьогодні є ще задача. Сейчас надо вивезти листя, потому що погода така, щоб не замерзло листя в прицепі. На завтра мінус. Сейчас подивимося, заведеться з одним акумулятором чи ні. Шикарно дракон з крилами смотриться і з грузами. Привезли ми листя. В нас колись тут були сілосні ями. Тут, конечно, сволочі бутилки викидують. Ну, а в нас така біорозлагаємий продукт. Просто листя, щоб не палить, потому що некоторі палять, а тут він, ми вже, я не знаю, скільки раз привозили, тут його немає, воно іщезає. Це батя хоч в тракторі покатається, піднімає. Борт, бач, хорошо, що знімається борт быстро. Давай ще, піднімай на всю. Короче, якийсь прикол. Я без малейшого, куди ділось масло з гідравліки, оце більше не піднімав прицеп. Не знаю куди. Наче і не тот, не тече обвалом, ну не піднімав ще. Короче, чудом, не иначе. Лопатою, короче, залипли ці листки, еле їх вигрузили. Но тем не менее вигрузили, слава Богу. Гля, який красивий у нас закат, там вообще голубе-голубе небо, тут красне таке зарево. Холодно завтра буде, на завтра передають мінус 1. Ну, в общем, задки я даже не питаюся за этот засовувати, сразу причепив до передка і запихаю. Прицеп упорядкували, культиватор упорядкували, семечку здали. Оце хоч трошки стемніло, я подивився, як балка світить. Світить, кстати, хорошо. Довольно чудесно. Сейчас отак от насвітю, то вообще классно. Ну, в общем, такий получився у нас трудовий день. Поработали. І саме головне, що несмотря на те, що у нас всього лиш 3 часа було свет, ми вспіли отгрузиться. І несмотря на те, що кум підвів, не зміг загрузить, все одно ми загрузили і зробили те, що треба. Ну, а всім дякую за перегляд. Якщо цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. До нових встреч. Всё, пока-пока.